Основним напрямком роботи управління житлово-комунального господарства минулого тижня було прибирання територій у місті Шостка. Зокрема, особливу увагу приділили ліквідації стихійних сміттєзвалищ. Проінформував під час апаратної наради керівник управління Геннадій Милашенко.
Прибирали на вулицю Бульварну на посілку. Багато вивезли сміття з початку вулиці Свободи, Лазарьовку прибирали. Щоденно вивозилось на сміттєзвалище від 12 до 15 машин сміття.
Також, за інформацією пана Милашенка, комунальники облаштовували міські клумби, закупили майже 100 рулонів рубероїду та продовжили ремонти у бомбосховищах.
З початку року відремонтовано 4, зараз йдуть роботи ще в 5 сховищах.
Міський голова Микола Нога зауважив, що в закладах освіти більшість укриттів уже приведені до ладу та введені в експлуатацію. Натомість серед об'єктів, підпорядкованих управлінню ЖКХ, ще багато таких, що залишаються неприйнятними.
У вас значно більше. Тут десь вам треба пошевелитися в цьому напрямку. Це перше. Друге, ямковий ремонт не затягуйте.
Нагадаємо, з 9 січня поточного року в Україні набув чинності закон, який передбачає адміністративну та кримінальну відповідальність за порушення у сфері експлуатації захисних споруд, зокрема за перешкоджання цілодобовому доступу до укриттів під час повітряної тривоги, а також за їхню неготовність до використання. На цьому під час засідання посадовців акцентувала увагу і керівниця управління з надзвичайних ситуацій Ольга Ткаченко.
Робота управління направлена на виконання заходів недопущення надзвичайних ситуацій, в тому числі і пріоритет – це умови військового стану.
Час зволікань минув. Укриття мають бути готові, доступні та безпечні, бо йдеться не просто про вимогу закону, а про життя людей.